Яка відповідальність передбачена за неподання податкової декларації?
Чи цей доход зовсім я не маю декларувати, чи я маю заплатити з цього податки.
Тобто тут треба обирати, якщо у вас декілька робіт, де це вигідніше зробити.
Так. Так.
Хотіла би ще зараз пройтись по деяких питаннях, які ми отримуємо від читачів.
Угу.
Питання щодо діяльності українського ФОПа в Чехії. Чи потрібно подавати декларацію, якщо я вже сплачую податки в Україні, в Чехії перебуваю на основі візи тимчасового захисту?
Якщо ви податковий резидент Чехії і берете, хочете, наприклад, ту знижку на дитину, і вам підтвердили доміціл, якщо дійсно вам підтвердили доміціл, так, ви маєте це записати у податкову декларацію.
Угу.
Якщо будуть підтвердження вже сплаченого податку в Україні, то, можливо, щось з цим зробити і платить податків менше, чи взагалі з цього не платить. Потрібно дивитися по ситуації.
Угу.
Але якщо я податковий резидент Чехії, я маю тут в декларацію занести і оподаткувати доходи з усіх куточків світу. Якщо я податковий нерезидент Чехії, то ці доходи українські я не записую. Але не маю і знижки.
А записуєте їх в країні свого податкового резидентства.
Так.
Добре, працюю ФОПом. Питання щодо податкової пільги і пільги на дитину, чи можу одразу дві застосувати?
Можете, питання до даньового резидентства.
Як враховується надходження? Наприклад, якщо рахунок ФОП виставив в грудні, а гроші прийшли в січні, цей прибуток в який рік враховується?
Угу. Угу. Так. Я враховую прибуток в податкову декларацію року, коли я фізично гроші побачила.
Тобто я виставила рахунок в грудні, гроші прийшли в січні, я вже не рахую це в декларацію 23-го, це піде в 24-й.
Так. Угу. Тому якщо я виставлю комусь фактуру на мільйон, а мені її не сплатять взагалі, то я ці гроші не оподатковую взагалі.
Чи потрібно відображати в податковій декларації в Чехії разом з доходами офіційного працевлаштування тут доходи від офіційного працевлаштування в Україні?
Повертаємось daňový domicil, податкове резидентстві, і у цьому випадку дивимось на договір між Україною і Чехією, договір zamezení dvojí zdanění. Тобто відповідь так чи ні я вам не дам, бо залежить від ситуації і головне від податкового резидентства.
Угу. Як мінімум, той факт, що є робота офіційна в Чехії і офіційна в Україні, уже значить, що чеський роботодавець за вас не вирішить питання подання декларації, це стає вашою відповідальністю.
Угу. Угу.
І тут уже далі залежить від вашого податкового резидентства і від низки інших факторів.
Дивіться, ваш роботодавець це може вирішити за вас. Він вас позначить як податкового нерезидента, дасть вам лише знижку на поплатника і все. І знижку на дитину ви не отримаєте.
Тобто податкова.
Але ви в Україні, як податковий резидент України, будете мусити вирішити оподаткування.
Так, але Україна, дивіться, я не знаю українські податки, але я думаю, що Україна також буде дивитися на чеські гроші, що Україна також попросить вас якось це задекларувати.
Угу.
Тобто, якщо ви працевлаштовані офіційно, то податкова декларація піде якимсь чином на податкову, чи через роботодавця, чи від вас.
Угу.
І потім податкова декларація, чи це рочне зучтування, іде чи як резидента, чи як нерезидента. Але все одно, якщо я тут маю великі доходи, чи найманий працівник доходи, все одно це потім декларується, якось звітність в податковій передається.
Угу.
А щоб отримати знижку на людину, слевного платника, я на роботі маю підписати, чехи кажуть, ружовак. Це такий розовий формуляр, ну, він зараз може бути вже і не розовий, але ви.
Рожовий папір, ще йому кажемо.
Так. А там ви підписуєте, що я вам присягаю чесно, що я підписала цей папір лише у вас і отримаю цю знижку на людину лише у вас.
Угу.
Ви не маєте права підписати два таких папери.
Тобто тут треба обирати, якщо у вас декілька робіт, де це вигідніше зробити.
Так. Так. Але якщо ви помилились, чи забули взагалі підписати, чи щось з цим трапилось, ви маєте право потім подати звіт чи рочне зучтування, і вам ці гроші потім перерахують і повернуть.
Тобто виходить, що якщо цей папір я підписую, то умовно мій роботодавець в місяць аплікує цю знижку, це 2500 в місяць.
Угу.
Якщо я цього не підписала, то я потім аплікую всю цю частку одноразово за рік.
Угу. Угу. Так. І, наприклад, якщо я один місяць не була працевлаштована, а інші місяці багато заробляла, то мені за цей місяць гроші потім повернуться, бо я маю право на цілу знижку.
Угу, за цілий рік.
Якщо у мене дитина тут була півроку, то це буде ділитися на місяця, але я як на знижку на людину маю право на всю.
Угу. Добре, ще декілька питань. <laughs> Якщо я працюю на ГПП, тобто основне працевлаштування, за мене платить і подає декларацію роботодавець, а я ще хочу піти підробляти на доставку їжі на ДПП або ДПЧ.
Угу.
Чи все ще подає бухгалтер на основні замість мене, чи я це маю зробити самостійно?
Самостійно.
Так, працював як ФОП в Україні з закордонними замовниками, переїхав в Чехію, закрив українського ФОПа, відкрив тут живність, продовжую працювати уже як чеський ФОП з тими ж замовниками.
Угу. Закордонними.
Да. Наприклад, американськими.
Повертаємось до ідентифікованої особи. А тут, дивіться, у ідентифікованої особи, якщо я продаю свої послуги по Європі, там є ПДВ-звіт. ПДВ до сплати немає, але ПДВ-звіт є.
Мгм.
Це для контрольного механізму Європи. Але якщо я продаю свої послуги в Україну, в США, в Дубаї, там цього звіту немає.
Тобто це вже ситуація, де треба подивитися конкретно на цю людину і ці договори.
Так.
Угу. Яка відповідальність передбачена за неподання податкової декларації?
В Чехії всі штрафи визначаються. Штраф може бути аж півмільйону, аж 300 тисяч. Може бути штраф за неподання, це перше, покута за неподання, що взагалі ви не подали. А потім ще можуть бути відсотки, як пенали з декларованої суми, яку ви не сплатили вчасно.
Угу.
Тобто штраф залежить від вашої ситуації, від того, що ви потім задекларуєте, і від супровідного листа, який ви напишете. <laughs>
Тобто є сам штраф, а є потім, наприклад, я була винна податковій 20 тисяч, але через 3 роки це вже буде 30 тисяч з відсотками.
Угу. Так. Це індивідуально залежить від податку, від кількості податкових декларацій, але скажу так, від 500 крон до 300 тисяч крон.
Угу. А якщо з'ясують, що я подала неправдиву інформацію в декларації свідомо, тобто у мене був не так, що я зробила помилку, а у мене був прям два робочі договори, я тільки один задекларувала.
Якщо ви будете захищатися, навіть податкова вам скаже, що це неправильно, і ви маєте захиститись, і ви маєте доказати, що це було не так. Не податкова доказує, що ви зробили це неправильно, але ви доказуєте, що я зробила помилку не спеціально. Якщо ви щось не задекларуєте, і податкова дізнається, і там з цього доходу у вас має бути якийсь податок, то податкова вас змусить його доплатити, і ще на це плюс підуть відсотки.
Угу. І ще останнє питання, воно якраз таки досить специфічне. Які правила оподаткування, якщо придбати акції, облігації компанії через біржових брокерів?
Якщо я лише купила акції, то на податки це вплив не має. Якщо я продала, то там потрібно дивитися. Податки акцій, вони складніші, там потрібно дивитися, скільки я їх мала у себе, за скільки я їх продала. І мені це скаже, чи цей доход зовсім я не маю декларувати, чи я маю заплатити з цього податки.
Тобто суть в тому, що оподатковується, якщо ви їх продаєте
Так, якщо я їх продаю, чи коли я їх держу і отримую дивіденди.
і отримую прибуток.
Якщо це чеські дивіденди, то там одразу забирається сражкова дань 15%, ви їх навіть не декларуєте.
Угу. Угу.
Але якщо це дивіденди американські, наприклад, то ви їх в декларацію вносите, незалежно від суми, і 3 крони також вносите, але там є можливість зробити як взаємний започет податку, який сплатила я американцям.
Угу.
Тобто в Чехії буду платити не повний податок, а трошечки менше. Це складніше, там є декілька метод. Тобто, якщо у мене є якісь акції, то я раджу звернутися до консультанта.